Граючи з дітьми на вулиці, розвиваємо дрібну моторику, увагу, шукаємо в листочках каштани, а потім закріплюємо вивчені геометричні фігури. Ось коло. Виклади каштани по колу і викладаємо. Яка геометрична фігура? Коло. Молодець, ти викладаєш по колу. Ось так. З більш старшими дітками можна рахувати каштани. Так, ось у нас є коло. Ти молодець. А це яка геометрична фігура? Трикутник. Якого він кольору? Синього. Давай викладемо трикутник. Так само. Зверху донизу. Зліва направо. Ось так, молодець. Яка геометрична фігура? Прямокутник. Якого він кольору? Жовтого. Візьми каштани і виклади, будь ласка, ось зліва направо. Згори донизу. Так. Ще з дітьми можна закріпити і вивчити, щоб діти знали, що є верх, низ. Ось ми зараз викладаємо зліва направо, низ. Можна закріпити поняття ліво, ось, ліво, право. Де ти викладаєш? Справа поклади, молодець, з правої сторони кладемо. Ось так. Молодець, яка геометрична фігура? Прямокутник. Молодці. Так. А це яка геометрична фігура? Це квадрат. Якого він кольору? Зеленого. Молодці. Викладаємо зліва Так, тепер по лівій лінії згори донизу. Ось так. Тепер з правої сторони згори по лінії донизу. Так. І знову з лівої сторони нижня лінія. Ось так. Молодець. Яка геометрична фігура? Квадрат.